Далі поговоримо про закон великих чисел. Закон великих чисел формулюється наступним чином. Якщо в нас є ікс один, ікс два, xn послідовність незалежних однаково розподілених випадкових величин з ем, скінченним матсподіванням, то їх середнє збігається за ймовірністю до матсподівання. Оскільки випадкові величини мають однаковий розподіл, це означає, що в них і матсподівання у всіх однакове, тобто матсподівання ікс один дорівнює матсподіванню ікс два дорівнює і так далі, матсподіванню xn. Ну і ось тут можна написати просто матсподівання х першого. Має місце ця збіжність, коли n прямує в нескінченність. Тобто зі збільшенням n середнє значення ось тут, середнє арифметичне у цих x ітих буде прямувати до невідомого матсподівання оцього розподілу. Давайте подивимося, як це працює для нормальної випадкової величини з середнім мю та дисперсією сігма квадрат. Мю ось тут нехай буде, покладемо мю дорівнює двадцять, покладемо сігма квадрат дорівнює сорок, відповідно, просто сігма – це корінь з сорока. Далі, щоб утворити нормальний розподіл, використовуємо stats крапка norm. Далі, як перший параметр передаємо мю, як другий параметр передаємо сігма. Ось тут можна, тут можна буде показати, який в нас support, тобто де в нас наші, яких, яких знач, це значення з області, там, де в нас визначений цей розподіл. В нашому випадку це від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ми очікуємо, що таке буде. Ми спочатку побудуємо графік щільності, просто щоб переконатися, що це дійсно нормальний розподіл. Так, а потім ми зробимо наступне. Згенеруємо п'ять тисяч випадкових величин з цього нормального розподілу. І що ми зробимо? Ми порахуємо ось те, що називається оця сума, так, і поділимо на кількість. Тобто сума поділена на кількість – це і є те, що в нас стоїть в лівій частині. Єдине, що отут, бачите, написана кумулятивна сума. Тобто те, що я хочу показати, наприклад, я б хотіла порахувати не лише для всієї кількості в п'ять тисяч, а спочатку для, наприклад, ста, двохсот і так далі, і потім вже для п'яти тисяч. Тобто у нас це якби функція від n буде, ну зараз ви подивитесь, як воно буде відображено. Ну, тобто отут ми порахували ці середні залежно від n, на осі в нас буде n, і подивимося, також виводимо мат сподівання. Мат сподівання істини – це двадцять. Ну і давайте подивимося, запустимо цей код і подивимося, як це виглядає. Ну, спочатку ми говоримо, що дійсно в нас support – це вся R.
Щільність виглядає так, як ми очікували. Середнє в нас в двадцятці. Так, ну і є це нормальний, нормальний розподіл, дійсно ми бачили цей графік. А ось це графік, якраз який стосується закону великих чисел. Що тут відбувається? У нас змінюється обсяг вибірки n, і дивіться, ми кожен раз рахуємо оце середнє, це середнє арифметичне оцих ікс ітих, яке стоїть в лівій частині нашого закону великих чисел, і дивимося, як воно себе веде відносно оцієї червоної лінії істинного значення двадцять. І що ми бачимо? Спочатку, ну, тобто ми можемо знаходитися десь в районі двадцяти двох, так, а потім все ближче і ближче ми доходимо до двадцяти, може в якийсь момент ми будемо менше за двадцять, але в принципі недалеко. І потім, як ви бачите, зі збільшенням n, коли n досягає ось п'яти тисяч спостережень, те, що стоїть в лівій частині, воно вже дійсно дуже близьке до істинного значення параметра μ, це в нас було двадцять. Це в нас такий візуальний приклад, як працює закон великих чисел. Ще раз підкреслюю, закон великих чисел говорить наступне, що якщо мат сподівання у розподілу скінченне, то середнє збігається до мат сподівання. І ось так це, ось так це можна підтвердити з симуляціями. Так. Ну і чисельне моделювання це підтверджує, як ви бачите. Давайте подивимося, як виглядає чисельне моделювання закону великих чисел для рівномірного на А Б розподілу. Тут, як бачите, є лише два параметри, тобто нам треба буде щось скопіювати звідси і змінювати. Давайте я це все копіюю, але ми е, трошки так, зараз будемо разом з вами змінювати те, що тут написано. Ну, по-перше, в нас немає нормального розподілу, в нас рівномірний розподіл, рівномірний, як ми позначаємо? Розподіл у нас рівномірний, як location, нам треба передати лівий кінець. Лівий кінець – це в нас що? А. І як scale нам треба довжину, це B мінус А. Далі у нас тут буде support цього distribution, добре. Далі, якщо ми хочемо, якщо ми хочемо побудувати нашу щільність, то щільність існує де від нуля до десяти. Давайте від нуля до десяти це і напишемо.
Так. Ну і далі будемо генерувати випадкові величини. Ось тут передається е, оцей розподіл е, рівномірний, ось такого обсягу. Так. Тут рахується оця сума, ділиться. Тобто тут нам навіть і змінювати багато що не треба. Отут єдине, що можна написати, що в нас У з А Б, А, Б. Так. Отже, для рівномірного на А Б в нас тут буде stats uniform. Вказуємо, що в нас є лівий кінець А і довжина B мінус А. Далі ось тут змінили ем, інтервал, на якому нам треба, ми хочемо показати нашу щільність на від нуля до десяти, наприклад. Ну, а далі повторюємо, як було до цього. В нас є п'ять тисяч, n максимальне буде п'ять тисяч. Ми генеруємо випадкові величини з цього розподілу, який в нас є рівномірним розподілом. Ну і тут рахуємо оці середні, залежно від n, і виводимо, виводимо наші середні і істинне значення. До речі, яке істинне значення? Чому дорівнює мод сподівання випадкової величини рівномірно розподіленої на А Б? Для рівномірного на А Б розподілу математичне сподівання дорівнює А плюс Б розділити на два. Тобто в даному випадку мод сподівання буде п'ять. Запускаємо наш код, дивимося, що в нас тут. Ну, по-перше, це щільність на відрізку від нуля до десяти в нас одна десята. Це дійсно те, що ми хотіли. Ну, а на цьому малюнку ми що бачимо? В нас є істинне значення матсподівання – це п'ять для рівномірного на нуль десять розподілу. І також ми бачимо, як веде себе оце середнє арифметичне, те, що знаходиться в лівій частині, зі збільшенням n. Ну, і як ви бачите, тут уже починаючи десь з двох тисяч, вже дуже близько знаходиться наша, наше середнє до істинного значення, до цього матсподівання, яке в даному випадку дорівнює п'ять. Це ще раз підтверджує, що закон великих чисел працює для рівномірного розподілу.
Давайте подивимося, як виглядає закон великих чисел для експоненційного розподілу з параметром лямбда. Ну, по-перше, зауважимо, що матсподівання випадкової величини, яка має експоненційний розподіл з параметром лямбда, співпадає з значенням лямбда. В нашому випадку ми покладемо це лямбда дорівнює двійці, згенеруємо експоненційний розподіл, за, використовуючи stats крапка expo. Так, тут тепер треба передати лямбду. Далі те саме, використовуємо оцю кумулятивну суму, ділимо її на n і дивимося, що виходить у нас. Оце те, як виглядає щільність, наприклад. А цей рисунок показує, що зі збільшенням n середня одиничка на n сума x ітих дійсно прямує до матсподівання. Матсподівання в даному випадку співпадає з параметром, параметр – це в нас два. Отже, закон великих чисел працює для експоненційного розподілу. А, але, але бувають розподіли, для яких а, закон великих чисел не працює. З чим це пов'язано? А, з тим, що матсподівання випадкової величини може бути нескінченним. Один з прикладів – це розподіл Cauchi. У розподіла Cauchi немає матсподівання. Давайте подивимося, що це буде означати для, відповідно, наших траєкторій. Це так виглядає щільність розподілу Cauchi. І подивіться, як виглядають траєкторії у цього середнього залежно від нашого n. Тобто, як ви бачите, тут немає збіжності ніякої. Закон великих чисел не працює для розподілу Cauchi, бо в нього матсподівання нескінченне. Дякую за увагу.